До вашої уваги Silent Hill Short Message, нова гра, яка абсолютно безкоштовно доступна на вашій PlayStation 5 і за яку я вам зараз розповім. І так, нова частина Тихого холма — це невеличкий хорор від першої особи, який проходиться приблизно за 2 години і який намагається підіймати такі важливі теми, як підлітковий булінг, знущання над сверстницями та, звісно, суїцид. Граємо в новому Сайленті ми за дівчину на ім'я Аніта, яка шукає свою подругу в закинутому багатоповерховому будинку, попутно намагаясь згадати, як саме вона там опинилась. І от спочатку ця задумка мені дуже сподобалась, особливо своїм оновленим візуальним стилем і роботою зі звуковим дизайном. Але згодом уся ця гнетуча атмосфера почала сипатись, а гра скотилася до банального повторення одних і тих самих дій під постійні стони та воплі дівчачого самокопання. І як результат я вимушений констатувати, що експеримент мені скоріш не сподобався. І тим паче він практично нічого не має загального з старим добрим ім'ям Silent Hill.